У Полтаві мешканцям квартир у будинку на вулиці Небесної Сотні, де сталася пожежа, мають надати матеріальну допомогу. Коли це зроблять?
Кушать кума допомагає материна. Ото до неї кушать ходимо. А так живемо тут. Як? А, а куди йти?
Гуманітарну допомогу із Німеччини отримав підрозділ місцевої пожежної охорони в Оржицькій громаді. Що передали?
Нову форму, чоботи, каски, ось бойовий одяг. Крім того, генератор, бензопили, плаваючу мотопомпу.
На Полтавщині зменшилася кількість безробітних майже вдвічі. Як це вдалося?
Вік безробітних трішки став старшим, так.
У селі Тахтаулове розпочали будівництво стадіону. Хто зможе там тренуватися?
Раніше на цій території, яка включає один і шість гектар, були городи.
Валиться стеля ось, потолок уже отак прогнувся, я вже до нього достаю рукою. Він прогнувся від самої тяжесті води.
Зі стелі у кімнатах у будинку Юрія Токарєва обвалилася штукатурка, яка нині шматками лежить на підлозі. сьомого серпня тут сталася пожежа. Цей приватний будинок на Подолі у Полтаві на чотири квартири, розповідає Юрій Токарєв.
Дві квартири, перша і втора з тої сторони, моментально вспихнули і почали летіти шифер. Приїхала пожарна, потушили це все діло, вилили сюди п'ять пожарних машин води. Криша вся згоріла вщент. Ця вся вода йде в дом, в квартиру до нас, в четверту і в третю, там взагалі вигоріло. Тут я проживаю зі своєю хворою матір'ю і з невісткою втроєм. Над моєю квартирою, на невісткій квартирі теж немає взагалі нічого. Дощ прям в квартиру лється.
Коли рятувальники прибули на місце, вогнем було охоплена покрівля даного будинку. Вогнем було знищено покрівлю на площі сто метрів квадратних, перекриття на площі п'ятдесят метрів квадратних, і також було знищено облицювання стіни десь на площі близько п'ятдесяти метрів квадратних. Причина займання наразі встановлюється.
Юрій Токарєв із сімдесятитрирічною матір'ю з інвалідністю продовжують мешкати у будинку.
В міській раді я був, написав заявлення в виконавчий комітет, що так і так, отака обстановка, і на помощь заявлення. Сказали, будуть розглядати, а дом рушиться. Дзвонили на гарячу лінію в Київ, і всі кажуть, в течение тридцяти днів, а через тридцять днів вже і квартири не буде. Живем, кушать кума допомагає материна, ото до неї кушать ходимо, а так живемо тут. Як? А, а куди йти?
Мешканці, які постраждали в даному приміщенні, подали заявки в Полтавську міську раду. ем че есники вже провели своє розслідування, а тепер комісія Подільської районної ради. І я думаю, що ми на цю сесію винесемо питання щодо виділення матеріальної допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень для кожного, хто постраждав.
Якби був газ та світло, я б трохи крутилась би. А так же нема ні світла, ні газу. Сухом'ятку йому або сусіди супу принесуть поїсти. Це ж нестерпно таке пережити на старості.
Квартира Тетяни Токарєвої теж вигоріла, крім того, обвалилася стеля.
У мене взагалі криші немає. Вообще. Туди взагалі зайти. І кровать згоріла, все згоріло. Не знаю, як там далі. Хтось навмисно хоче нас спалити. Кому-то земля нужна, я так думаю.
Як розповів Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, кримінальне провадження у справі щодо пожежі не розпочинали. А коли відбудеться сесія, на яку виноситимуть питання щодо надання матеріальної допомоги, поки невідомо. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
У Лубенській громаді водій ВАЗу насмерть збив жінку на триколісному електросамокаті. Кермувальник втік з місця аварії, а його автівку знайшли спаленою. Аварія трапилася ввечері п'ятнадцятого серпня близько двадцять першої години на дорозі Лубни-Чорнухи поблизу села Калайдинці Лубенської громади. Про це Суспільному розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Місцева загинула на місці. Водію загрожує до восьми років позбавлення волі.
Вже вночі було встановлено особу, яка причетна до цієї Д Т П. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Також було встановлено в полі легковий автомобіль марки ВАЗ, який причетний до цього наїзду, але автомобіль був повністю згорівший. За даним фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особою, що спричинило потерпілому смерть.
До підрозділу місцевої пожежної охорони у селі Круподеринці, що у Оржицькій громаді, надійшов дзвінок про надзвичайну ситуацію. На чергуванні там нині водій-рятувальник та керівник підрозділу.
Оржицька М П О. У Круподеринцях? А адреса? Іванович, готов на виїзд.
Гасити займання рятувальники виїздять на новому пожежному автомобілі. Його Оржицький підрозділ місцевої пожежної охорони отримав місяць тому із Німеччини. Гасити пожежі на ньому виїжджали тричі, розповів водій-рятувальник Володимир Товстоп'ятов.
Дві скирти горіло соломи. Рядом сараї, корови, телята. Тут усе є у неї. Помпа водяна, можна нею забор брати з водойома, з любого, на глибині метра, щоб не водорость не потягло. Ну, так само, як і помпа автомобілі теж можна набор брати води і тушити на рукавах. Рукава по По-моєму, по дванадцять метрів чи по п'ятнадцять один рукав, і їх більше двох десятків.
До недавнього часу працювали на ЗІЛ сто тридцять, наданий головним управлінням Д С Н С.
Пожежний автомобіль, спеціальне обладнання та форму отримали рятувальники як гуманітарну допомогу від благодійників, розповів керівник підрозділу Олександр Ковтун.
Недавно отримали від Говерли нову форму, чоботи, каски, ось бойовий одяг. Крім того, генератор, бензопили, плаваючу мотопомпу. Бойовий одяг, куртка, куртка, штани, все сучасне.
Цей підрозділ у Круподеринцях діє із дві тисячі вісімнадцятого року. Створили його за ініціативи п'яти сільських рад, розповів староста села Валерій Жетинський.
Це приміщення пожежної частини ще при колгоспові було. Потім пізніше це приміщення було перепрофільовано і зроблене крупорушка. А потім, як закрилася крупорушка, стало питання по ем пе о, і ми вирішили вернути ем пе о на місто. У нас віддалені населені пункти від райцентру, а в зв'язку з тим, що погане дорожне покриття, поки пожежі виникали, поки доїдуть, то практично доїжджали на завершення пожежі.
Таке діло, як пожарна охорона, вона нужна завжди. Це дуже хорошо. Обезпечують і наше село, і навколишні села. Раніше, поки не було своєї, викликали з Оржиці. Це відстань велика, більше двадцяти кілометрів. Це все грав час. Поки приїхали, можна як рядом, то можна було справитися дуже швидко.
У рік на утримання підрозділу із бюджету Оржицької громади виділяють близько мільйона гривень, розповіла голова громади Олена Сидоренко.
вісімсот тисяч у нас йде на утримання, але основна левова частка – це там, звичайно, що заробітна плата і енергоносії. От, тому що пальне і, скажімо так, велика протяжність, велика територія і мала кількість населення, вона накладає свої відбитки.
Як розповів Суспільному керівник підрозділу Олександр Ковтун, нині тут подобово чергує п'ятеро рятувальників, обслуговують шість старостатів, а це дванадцять сіл громади. Від початку року на виклики вони виїжджали близько двох десятків разів. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них шістсот п'ятдесят за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, одинадцять танків, десять бойових броньованих машин та двадцять чотири артилерійських системи. Також три засоби протиповітряної оборони, шість безпілотників та сімнадцять крилатих ракет. Кількість збитих літаків, гелікоптерів та реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу тридцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також чотири спецтехніки. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
Жителька Полтави Ірина Нефьодова три місяці шукає роботу, щоб отримати необхідний для пенсії стаж.
Работала и секретарем.
Працювала і секретарем, і начальником відділу майже дванадцять років у Полтава-водоканалі. Потім в університеті пропрацювала педагогічному. Ось зараз вже я перед пенсією, працювала навіть у магазині касиром. Тож все життя вчусь, вчусь, то чому б і не спробувати?
Поэтому почему не попробовать?
Щодня у регіоні на обліку по безробіттю перебувають до шести тисяч людей. Загалом від початку року із запитом на пошук роботи до обласного центру зайнятості звернулись двадцять три з половиною тисячі людей, тоді як двадцять другого на обліку перебували у половину більше – сорок п'ять тисяч. Зменшення зумовлене впровадженням навчальних програм для безробітних та програм підтримки підприємств, які працевлаштують людей із незахищених категорій населення. Нині роботу здебільшого шукають жінки, каже директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Вік безробітних трішки став старшим, так, але роботу в нас шукають від молодих жінок до осіб передпенсійного віку. І знаєте, ну, у нас же поняття передпенсійний вік – це вже ось ось буде шістдесят. Є частина людей, які в шістдесят років не мають страхового стажу, і вони продовжують звертатись до нас.
Коли особа реєструється, ми її беремо на облік, вона проходить профілювання. По профілюванню ми визначаємо її рівень зацікавленості в роботі, яку саме роботу вона планує або хоче. Ми вже потім заносимо до нашої бази і по її побажанням підтягуються також професії.
За словами Ірини Сороченко, процес пошуку вакансій може тривати від одного місяця до року. Цьогоріч найбільше людей працевлаштували у галузях переробної промисловості, сільського господарства, торгівлі, охорони здоров'я, держуправління і оборони, розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
У Тахтауловому Полтавської громади готують базу для тренувань та змагань з легкої атлетики.
А раніше на цій території, яка включає один і шість гектар, були городи. Городи, які з часом закинуті стали, деякі тільки залишились, тому ми вирішили цю площу в цілому використати для будівництва стадіону або спортивного комплексу фактично.
За словами Сергія Антонюка, ініціатором будівництва став заслужений тренер України з гирьового спорту Олег Мороз. У Тахтауловому з дітьми він працює близько чотирьох років, поки тренуються на футбольному полі.
У нас займається приблизно десь двадцять п'ять тридцять чоловік поки що. Два спортсмена є, які вже чемпіони України, виграли всі змагання в Україні, які були в цьому році. Це Листопад Ярослав, метання диску, і Шмигаль Сергій, метання списа. Вони вже вирвалися в Україні в лідери, і не просто в лідери, що залишили всіх позаду.
Ці п'ятнадцятирічні спортсмени займаються легкою атлетикою близько двох років.
Мені подобається техніка.
Дуже подобається метати диск, їздити на, се- на змагання. Їздив в Республіку Словенія, місто Марібор. Е, метав диск, посів шосте місце. Республіка Турція, Балкани. Через два тижні.
Два роки тому на чемпіонаті України посів четверте місце. Потім у нас почалась війна, не було змагань зовсім. Потім почали чемпіонати України, і за два чемпіонати України я зайняв два перших місця.
Нині будують сектор для метань ядра та диска, також тридцятиметрові доріжки для розбігу під час метання списа та каркас навісу для відпочинку. Далі плануватимуть грейдерування території та огородження.
Вже замовили метало- е, металічні труби для виготовлення клітки, е, яка буде з- е, забезпечувати безпечні метання для, як для спортсменів, так і для людей, які будуть спостерігати за цим дійством.
Як розповів тренер Олег Мороз, чемпіонат Полтавської області з легкоатлетичних метань у Тахтауловому провели тиждень тому. А наступного року на відкритий чемпіонат вже на новій базі запросять спортсменів з усіх регіонів України. За словами старости Тахтаулівського старостинського округу Сергія Антонюка, сектор для метання диску, ядра та доріжки для розбігу планують зробити до дванадцятого вересня, Дня спорту. На честь цього проведуть ще одні змагання. Завершити будівельні роботи повністю планують протягом року. Всі гроші, спрямовані на будівництво стадіону, спонсорські. Оксана Іванова, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура по області від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти, у Полтаві двадцять вісім тридцять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.